Хочу з вами поділитися своїми п'ять ні у simracing. Перше ні – це не купляйте новий Logitech джі двадцять дев'ять або Thrustmaster сто п'ятдесят та Т триста. Але беушні варіанти я прям раджу. Наприклад, Т сто п'ятдесят, Т триста – це те, що можна брати беушним і треба брати беушним. Якщо ви не знаєте, чи потрібно вам це чи ні, ви берете її на O L X, катаєте деякий час, вам подобається, не подобається, і ви спокійно за ці ж кошти його продаєте. Друге ні. Це не ігноруйте правильну посадку під час керування. Я сильно не рекомендую сидіти неправильно, є багато фото, по якому ви можете вистроїти правильну посадку свою і не травмуватись. Третє ні. Спорне, але не купляйте бустер кіт на Fanatec C S L D D. По факту бустер кіт – це блок живлення в два рази потужніший від п'ятиньютонівського і з іншою перепіновкою там такого чотирипінового роз'єму. Він коштує там близько двохсот баксів, і тому, самі розумієте, краще придбати педалі або якесь інше обладнання.